Центр реінтеграції і адаптації. Він знаходиться в селі Печиське Хмельницького району. Працівники соціальної допомоги е, території Добра Поділля. От, ми потребуємо для таких людей одяг, білизну, от, е, засоби гігієни, от, якусь хімію, ну, у вигляді там, може, пральні порошки. І медикаменти теж нам необхідні, якісь протизапальні, там, ці простудні порошки, може, знеболюючі якісь таблетки, таке від тиску. Багато людей приходять, які просто не витримують ці емоційні нагрузки і десь стають на такий шлях, там, десь залежні від алкоголю. От, і ми їм допомагаємо. Можна безпосередньо приносити сюди, на от, наш офіс. Це соціальний простір от, по вулиці Мазура вісім дріб два.